Для мене незалежність – це вибір.
Незалежність – це свобода, а це відповідальність.
Без незалежності немає відчуття самобутності, нації і так далі, і так далі, і так далі. То це для мене дуже важливо.
Для України це саме головне, саме вообще незалежність – це демократія, це свобода. Свобода всього, свобода слова.
Ну як, все життя наше. Україна буде свободна, незалежна, ні від кого.
Незалежність – свобода, щастя, мир.
Ну, незалежність – це коли ми самі можемо вирішувати, що нам потрібно зробити, і що там, наприклад, прийняти той чи інший закон, як повинна країна нас будуватися.
Треба любити свій народ, служити своєму народу і старатися бути безкорисливим.
Це внутрішня свобода і незалежність від, від всіх зовнішніх чинників, які тільки можуть бути.
Ну, що вона буде, була незалежна і буде незалежна.
То, що народ повинен е, бути, як сказати, головним, і, а влада вже повинна слухати народ і робити, ну, відповідні дії.
Ukrainian independence, it means to me that uh, Russia mustn't win this war.
Незалежність – це те, щоб я жила в вільній країні, щоб надо мною не, не літали шахеди.
Незалежність – це за те, що ми боремось, за те, щоб бути вільними. Ми, в принципі, не можемо бути рабами. Це саме головне. І за те, що дійсно зараз виборюємо.
Ну, для мене незалежність – це також те, що е, ми можемо бути вільними в нашій країні, і у нас є своя думка.
I want to uh, that uh, Ukraine should uh, continue to be a uh, sovereign and independent state. And uh, yes, that's why I'm here. That's my way to fight Russians.
Незалежність – це все. Це життя, це кров, це повітря, це все, що в нас є.